Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Показуємо знову вино. Це вже сьогодні будемо другий день збивати шаплик цей. Ну тут, звісно, фу, аромати, звісно, вже пішли сильніші. Сильніші пішли. Такі вже прям, такі вже з градусами. Ого.
Ну от, бачиш, воно.
Що воно вже перегниває, да?
Ні, то ще, он ще є.
Ще ні? Ну це тільки зверху, а знизу ж воно краще.
Ну да. Вона ж гаряча. Ну, не гаряча, но тепло. Броження йде хорошо.
Ну, я скажу, що вихлопи, звісно, такі гази, що прям страшне.
Ну, це нормально.
<coughs> Ну, грає хорошо, бо я ж говорю, гази такі виходять прям. Фу. Точно, якщо воно буде таке, <coughs> то добре, що от вікна немає. Бо тут можна зразу вчадити, якби не було, якби вікно було закрите. Ну, це так перемішуємо. Сьогодні останній день, завтра вже будемо зливати.
Ще ввечері перемішаємо і все.
Ну, просто говорю, що завтра вже будемо зливати.
І завтра.
Процес йде дуже гарно. Ну, скажімо, ще добре, тому що у нас ще тепло. Якби ще не холодно, тепленько і... <coughs> Блін, гази такі. <laughs> Ну, воно дуже грає, добре є сила, тому що тепло. Ось це знову все закупорюється, щоб ці газюльки не виходили. А ну що тут у нас? Ого, теж таке.
Да, тут більше Молдова, воно чернее. Буде розово.
Ну да, це буде темніше, бо тут більше Молдови. І воно і вижимка, воно видно, що вона така більш така вже темніша. Фу. <laughs> Капець, це можна так надихатися і впасти. Кажу, що гази йдуть страшне.
Та вийди, хватить одне.
<laughs> Так, ну це потім завтра почнемо зливати, покажемо, як це все робиться.
Зато пить не надо, подихали і все.
Ага. <laughs> Ще каже, пить не треба, подихав і все, і п'яний. Фу, це ж ну, гази виходять. Ну, це добре, що гази виходять, значить воно грає, значить все йде по плану. Так, ну все. Всім пока. Будемо займатися сьогодні посилками, тому що посилок дуже багато. Кожен день десь до 10 штук буде виходити, тому що ми хочемо відправити побистріше ці всі злаки. Потім почнемо копати, хто там кущі, які хотів, і теж злаки. І будемо старатися все це побистріше робити. Так. Все, бажаю всім гарного дня.